Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної, легкої в приготуванні, а головне бюджетної страви, яка чудово доповнить навіть святкове меню. Список інгредієнтів, необхідних для її приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Для початку нам потрібно почистити картоплю, нарізати її невеликими шматками, залити водою та поставити на вогонь, щоб закипіла. А тим часом зайнятися приготуванням спецій. З'єднати перець, паприку, сіль, прованські трави та сухарі. Ретельно розмішати усі сухі інгредієнти до однорідності. Як тільки картопля закипить, відварити її впродовж 5 хвилин. Воду злити, а картоплю заправити олією. Посипати спеціями. Акуратно розмішати все, щоб спеції рівномірно покрили кожен шматочок. Перекласти картоплю на деко, встелене пергаментним папером. Випікати в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці впродовж 30 хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Готову страву посипати натертим часником та дрібно нарізаною зеленню. Виходить дуже смачно. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.